Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог любить неймовірно тебе, і Бог щедрий прямо зараз, в твоїх обставинах, в твоєму сезоні, в твоєму складному періоді, яке, який ти проходиш, як Божа помазана, благословенна людина. Ти пройдеш, Бог тебе підтримає. Амінь. Я сьогодні хочу поміркувати про два моменти. Перший момент – це дотик Божий, який міняє все в твоєму житті. Коли сам Господь доторкається. І є багато текстів, коли людина, вона мала якусь проблему, наприклад, вона була сліпа, або вона мала проказу, або вона була німа, або у неї були якісь проблеми чи зі здоров'ям, або, наприклад, жінка мала гарячку, теща Петра. І Христос доторкнувся до оцієї сфери, яка хвора, і ця людина пережила чудо, зцілення, звільнення і перемогу Божу. Про що я хочу сьогодні сказати? Відкрий свою хвору сферу перед Ісусом. Упокорся перед Ісусом. Прийми Божу благодать. Помолись про те, щоб Господь, якому ти даєш місце в своїй, в своїй ситуації, Він доторкнувся до твоєї проблеми, до твого діагнозу, до твоїх боргів, до твоїх відносин з близькими, щоб Господь доторкнувся. І я вірю, що туди, куди приходить Бог, там все міняється. Тому Бог доторкається до очей, і Він говорить, чи маєте ви віру? Вони говорять, да. Він говорить, по вірі вашій да буде вам, і вони прозріли. Тому Божий дотик, Божий дотик, Він принесе зцілення і прозріння, перемогу і прорив в твоє життя. Другий момент – це не Божий дотик, а коли ти, маючи віру і маючи рішення, що тобі потрібен Бог, ти доторкаєшся до Бога. І є теж багато текстів, коли люди, вони відкриваються для Бога і, маючи віру, вони йдуть до Бога, і вони доторкаються до Ісуса Христа. І це змінює все їх життя. І приходить звільнення, зцілення, руйнуються кайдани сатани, коли вони виходять з полона, коли вони бачать Боже світло і Божу перемогу. І ось жінка, вона, маючи хворобу, дванадцять років, вона, вона підходить і торкається Христа.
І приходить зцілення. Приходить зцілення. Робила вона це по відкриттю, з вірою, розуміючи, що їй ніхто не допоможе. Можливо, це твоя історія, ти перепробував все. Прийшов момент, доторкнись до Господа, відкрийся для Господа, іди до Господа, і ти побачиш, як віра твоя, вона тебе спасе. І ти переживеш спасаючого і милуючого Бога в своєму житті. Я благословляю тебе іменем Ісуса Христа. Амінь.